Одне з додаткових питань, включених до порядку денного пленарного засідання сесії обласної ради, стосується подання прокуратури Хмельницької області щодо усунення порушень законів України у сфері охорони та використання природних надр. Друге ж передбачає звернення депутатів обласної ради до Верховної Ради та Кабміну щодо забезпечення на законодавчому рівні права жителів зони спостереження Хмельницької АЕС на соціально-економічну компенсацію ризику під час будівництва нових енергоблоків.
Подання прокурора ми повинні розглянути згідно закону про прокуратуру, ми повинні розглянути в термін одного місяця. Наступне питання, воно має таке соціальне значення, це щодо компенсації ризиків. Тому депутати прийняли рішення тут включити їх як таке, як терміново, що воно передбачає захист наших людей.
Оскільки під час постійних комісій депутати працювали активно, то більшість питань порядку денного на президії не викликали ніяких зауважень. Утім, до декількох програм таки запропонували внести доповнення, як от до регіональної програми підвищення енергоефективності Хмельниччини.
Тут у нас є хороші напрацювання. Це і включення, от додатково було включено щодо електростанцій від сонця, тобто використання сили сонця для електроенергії.
Також внести правки і до комплексної програми охорони навколишнього природного середовища області.
Виділені кошти і всі райони подали, а от додатково ще було включено, ви бачили, там проблема є в Деражні щодо каналізації, щодо очисних споруд. І ці питання теж додатково включили.
Отож, напрацьовані пропозиції, як і загалом рішення усіх питань порядку денного сесії, депутати обласної ради затверджуватимуть під час пленарного засідання двадцять шостого вересня. Світлана Золота, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.
Зауваження.